Его прокачується, его прокачується. Оце виходить, що ви прокачуєтеся, оце там дивитесь TikTok, там робитеся там мудрими, то насправді его з вами теж разом прокачується. Що його я замітив, коли працюю з людьми і вже на протязі довгого часу, то лю- типу, его стало більш прокачаніше, воно вже знає такі модні всякі слова, там трансформація, не переступай мої границі, ти мене не поважаєш і так далі. Коли ти працюєш з людьми, <clears throat> хто розбирається, то розуміє, як его починає петляти. Ну, ви можете побачити це по своїх партнерах, по дітях, як ото вони брешуть. І це воно там бреше, там виправдовується, там, бреше, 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 там, ну, виправдовується. Оце так само его. І коли ти з людиною балакаєш, і ти бачиш її істинну причину, ну, я ж бачу істинну причину людини. Я бачу, чому е, людина страждає, чому задає питання. Я питаюся йому їй донести людині, вона каже: ні, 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 це не зависть, ні, ні, мені не зраджують, ні, ні, ви що, я чесний, я чесний, ви що, ні, ні. <clears throat> Так прикольно це виглядає, коли его питається, типу, знаєте, це такі програми, які ховаються, щоб їх не спалили. І виходить, що чоловік, який е, це все бачить, то йому смішно зі сторони, як воно петляє, як, ну, то- хоч оцей, оцей брехун. От ви якщо знаєте то от правду про брехуна, наприклад, там, от ви зловили там його там на зраді, чи, чи, чи там її десь зловили на переписці, і у вас лежить в телефоні переписка, і ви знаєте чітко істину. Ну воно настільки вам буде петляти, що ви вже навіть маючи переписку в кармані, чи фотографії, чи відео, чи аудіосообщення записане, ви будете сумніватися самі в собі. Отаке его зараз стало дуже модне і круте. І виходить, що би ти не робив, воно е, стає дуже прокачане. Тому і душа качається, і его також качається. Хто хоче прокачувати душу, приходьте, буду обучати. У мене є школа життя, навчання, регресолог, регрес, таро, обучення таро, магія воску, ритуальні свічі, амулети, консультації.